Футбольний прогноз. Чемпіонат Європи U21 серед молоді. Чемпіонат, який пройде у 27-му році в червні в Албанії і в Сербії. Так, здавалося б, не зовсім то приємні одна одній країни за останніми подіями, а їм довірили провести Євро-2027 в форматі U21. Молодіжний чемпіонат Європи. І в ці дні починається кваліфікація в групах. Всього 9. 9 груп. Отбор проводиться за принципом: переможеця кожної групи напряму потрапляє на Євро. Це раз. Далі створюється рейтинг других місць. І краща серед цього рейтингу збірна також потрапляє в Євро. Це вже 10 збірних, плюс дві країни-організаторші: Албанія, Сербія. Це 12. Залишилось з'ясувати 4 путівки. Ось якраз другі місця, крім кращої збірної, 8. Плей-офф розіграють між собою 4 путівки. 8 шляхом прямого жеребу, тобто друга з дев'ятою, третя з восьмою, ну і за таким принципом будуть грати і з'ясують якраз таки оці ще 4 збірних. Всього 16 збірних приймуть участь у фінальній частині в Албанії, в Сербії уже в 27-му році, в червні, на молодіжному Євро з футболу. Нашій футбольній молодіжній збірній України дісталася група H. Ось якраз я і хочу запропонувати вам перший матч відбору, який відбудеться в п'ятницю о 19:00 5 вересня на дуже комфортабельному затишному стадіончику, спорткомплексі на півдні Литви. Збірна Литви молодіжка буде приймати молодіжку України. За складом скажу відразу, у нас у збірній є три фаворита: Хорватія, Україна, Туреччина. І серед них, навіть серед цих трьох команд, Україна не пасе задніх. У нас є чудовий варіант даже взяти перше місце в групі, не дивлячись на такі загрозливих суперників. Угорщина, Хорватія, Туреччина, Литва, Україна. І от якраз ми починаємо перший виїзний матч у Литві. Граємо проти місцевої молодіжки. І скажу відразу, у мене прогноз готовий, я не буду тягнути гуму, друзі, і кота за хвіст. Перемога України і тотал більше 2,5. Або 3-0, або 3-1, на крайняк 2-1 на користь України. Перемога України тотал більше 2,5, коефіцієнт 1,85. Це моя думка, це мій єдиний і остаточний варіант прогнозу. Впевнена, результативна перемога України. І Україна з першого матчу починає переможну ходу до Євро-2027 в форматі U21. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги над рашизмом, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім па-па.